Привіт, я Олександр Педан, ведучий нового каналу. Знаєте, я помітив, що навіть російськомовне населення України, коли дивиться фільми з українським перекладом, не помічає, якою мовою до них звертаються. Яка різниця? По-русски, українською. Головне, що ми разом.
Привіт, мене звати Фоззі, я з групи «Танок на Майдані Конго». Вся історія України – це один нескінченний роздрай. І зараз в нас чи не остання спроба об'єднатися навколо країни.
Здравствуйте, мы группа Потап и Настя.
Наш дуэт существует уже восемь лет, несмотря на то, что мы абсолютно разные. Мы постоянно выясняем отношения, но мы до сих пор вместе. Вот Украина точно такая же, она абсолютно разная, но мы вместе.
Я Ігор Посипайко, страшенно обурений російською агресією в Криму. У двадцять першому столітті війни виграються не трупами і кулями, вони виграються інформацією і знаннями. Я вірю, що кожен з вас позвонить, зустріне, розкаже людям на півдні, на сході, як все є насправді.
Я Бичола Тетради, дизайнер из Грузии. Я грузин, но живу в Украине. Я верю в цельность нашей страны и в людей, которые тут живут.
Меня зовут Леон, я харьковчанин. Я часто бываю с концертами в других городах. Я был во Львове, Ивано-Франковске, был в Луганске, в Донецке, был в Одессе, Измаиле, был в Крыму. И никогда нигде я не чувствовал, чтобы нас разделяли какие-то границы, ни политические взгляды и ни языки.
Привет, мы группа «Время и стекло».
Мы из разных регионов, но мы за единую Украину.
Перед вами група «Тартак». Це Дмитро, він з Черкас. Антон народився і виріс в Горлівці Донецької області. Ми з Андрієм з Луцька. Стас більшу частину життя прожив в Києві. Ми всі з різних частин України. Хтось із нас більше говорить в житті українською, хтось російською, але ми добре одне одного розуміємо і, головне, робимо одну спільну справу. І, мабуть, ми є маленькою моделлю великої єдиної України.
Я Вадим Олейник, певец, артист группы «Диафильмы». Я сам родом с Черновицкой области, и я очень люблю, обожаю свой город. Но также я люблю Киев, Харьков, Днепропетровск, потому что там учатся все девушки со всей Украины, и это молодежные города, поэтому я за єдність.
Меня зовут Александр Кривошапко, я, возможно, какие-то банальные вещи скажу, но действительно в современной сложившейся ситуации очень важно всем объединяться. Неважно, кто что, какие цели поддерживает или какие-то взгляды. Главное быть все вместе, главное, чтобы Украина не разъединялась.
В єдності наша сила!
В єдності наша сила.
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 В єдності наша сила!